Привіт, мій друже! Послухай розповідь про чемного котика. Кожен котик й кошенятко, цуценятко й всі звірятка чарівні слова вживають, і тебе вони навчають. Якось вранці кошенятко промурчало мамі з татком: "Мур-мур-мяу, добрий ранок, за вікном уже світанок". На столі смачненька кашка, молочко, сир і ковбаска. Перед тим, як із-за столу встати, треба дякую сказати. Ось сніданок закінчився, кіт в садочок запізнився. Вибачте мене, будь ласка, промуркочу я вам казку. Ось обід, лягаєм спати, будуть дітки спочивати, снів солодких, відпочиньте, в кольорові сни пориньте. Ось і вечір, мами з татками поспішають за звірятками. Ти додому не спіши, до побачення скажи. Котика усі хвалили, який він гарний, що є сили. Слова чарівні пам'ятай, як котик чемним виростай. До зустрічі!